Я всіх вітаю! Я знову з вами. Ось у мене є така орхідейка Compilation, яку я придбала у цінку 13.07.23. Вона така стрьомненька, то скидає корінці, то відрощує, листочки нарощує. Ну, така. Один раз заквітла у мене, домашнє цвітіння було, але таке на одну квіточку. І ось зараз її поставлю в відеречко, де вона і стояла. І ось вона, коренева в неї, ну, не дуже. Щось там нічого не видно, не знаю. Такі листочки, такі не дуже крупні випускає. Ось такі були. Вона от сушує нижні. І ось вона вирішила таке дитинча собі, <laughs> не знаю, матусею стать вирішила ця compilation. Діточка така сидить, ніжки розставила і добре, швидко розвивається. Я бачу, що корінці вже у діточки такі, ну, сантиметрів, може, 4. І я її періодично оприскую, дитинча. І сьогодні я вирішила, ось вирізала такий пластиковий стаканчик. Поки вона буде на мамі, посадити її в цей стаканчик, нехай корінці звикають до ґрунту. Ті корінці, які повітряні корінці, хочу, щоб вони звикали до ґрунту, і потім, коли я вирішу відділити від мами її, зняти з квітоносу, то у неї корінці вже будуть сидіти в корі. І їй так буде легше адаптуватись до самостійного життя.
Тому тут я вже вирізала дірочки, так от такий розріз зробила. Зараз спробую обережненько, щоб нічого не зламати цій дитинці, обережненько корінці туди. Ось отак вона буде сидіть тут. Так. Зараз сюди насиплю, у мене є орхіата, така некрупна, меленька. А знизу зроблю якусь подпорочку, щоб стаканчик не з'їжджав. Так, зараз тут я таку пластикову прицепила штучку, таку, ось таку, як тут тримає. Тримач такий для квітоносів. Можна такою крабиком таким. Ось, тепер зараз я стаканчик цей, він же в мене розрізаний, треба його скріпити, щоб він був як ціленький. Обережненько скотчем. Зараз. Так, постараюсь, щоб це було. Так, і ще одну таку полосочку, смужечку наклею скотчем. Так, смужечка друга є. Так, тут він пошатується, похитується. Може, треба теж чимось таким. У мене є така резиночка. Може, резиночкою прикріплю, а може таким крабіком, щоб не хитався цей стаканчик туди-сюди. Але він не дуже плотний, тому, може, разом з резиночкою так пристібну, щоб плотненько було. Трошки вниз. Так. Ну, якось так. Дитинча опинилося в такій імпровізованій колисочці. Манюнчик цей. Так, тепер у мене така, ой, <laughs> архіата є. Щас відкрию.
Ось таку я купувала орхіату. І зараз я буду заповнювати, виберу таке розмір, щоб був чим менший, маленький. Буду заповнювати цей стаканчик маленькою орхіатою. Такі вибирати буду шматочки міленькі. Тут є покрупніші, є більш манюнькі. От я буду манюнькими і заповнювати цей стаканчик. Ось так я поступово заповнила стаканчик цією орхіатою. Поливати буду просто оприскувати. Орхіата така вологоємна кора. І буде в мене дитинча звикати до кори. Ось так. Два корінчика в неї. Ось так вийшло. Мама і доця. Подивимося. Так виглядає тут корінчик. Ще треба трошечки присипати. Зараз присиплю. Поливати буду, оприскувати буду завтра вже. Сьогодні нічого не буду робити. А завтра я поприскаю, кору, поприскаю орхідейку. Нехай молоденькі корінці звикають до ґрунту. Сподіваюсь, у неї все буде гаразд. Вона буде рости ще швидше, тому що тепер корінці будуть знаходитися у корі. Вона буде звикати до ґрунту і все у неї буде гаразд. І буде у мене тепер дві орхідейки Compilation. Чудові орхідейки, дуже красиві.
На цьому в мене все. Зустрінемося. Па-па!